Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо печиво бискотті, або ще його називають кантуччі. Це традиційне італійське печиво. Таке печиво випікається з горіхами та родзинками. Я родзинки буду використовувати різних сортів. Горішки буду використовувати волоські. У ємкість викладаємо масло кімнатної температури. До масла всипаю цукор, можна також замінити на цукрову пудру. Добре все перемішую вінчиком. Далі додаю яйця кімнатної температури. І також все гарно перемішую до однородної консистенції. До борошна додаю розпушувач і ретельно перемішую. Далі у нашу масу додаю ванільний цукор та ще трішки ванільного екстракту для аромату більш насиченого. І всипаю борошно. Борошно обов'язково має бути просіяне. Все ретельно перемішую. Спочатку я це роблю вінчиком, а потім буду силіконовою лопаткою або також можна руками. Має вийти ось таке тісто, воно буде липнути до рук, але більше борошна додавати не потрібно. Ми його трошки підморозимо і з ним буде приємно працювати. Далі я додаю родзинки, але спершу я до родзинок додаю одну столову ложку борошна. Це потрібно для того, щоб родзинки рівномірно розподілились по усьому тісті. Далі я всипаю подрібнені горішки, можна їх помільчити ножем, можна блендером. І гарно все перемішую. Подивіться, яке гарне та апетитне тісто в нас виходить. Також можна додати цукати, сушену вишню, клюкву та взагалі любі сухофрукти, які ви любите. Викладаю тісто на харчову плівку, обережно загортаю та ставлю у холодильник на тридцять хвилин. Після чого дістаю тісто та розподіляю його на дві рівні частини. Поверхню можна трошки присипати борошном. І зараз з кожної частинки я буду робити ковбаску. Залишки борошна краще прибрати. Так само роблю і з другою частиною тіста. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів, вона вже нагріта. Деко я встелила пекарською бумагою та викладаю ковбаски на деко. Випікаємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зараз печиво всередині ще дуже м'яке, а зверху в нього така золотиста хрустка скоринка. Я його нарізаю ось таким чином, знову викладаю на деко. І ось так вже в нарізаному вигляді випікаю приблизно ще десять хвилин, не більше.
Ось таке хрустке, смачне печиво в нас виходить. Воно зберігається дуже-дуже довго в закритій ємкості. Обов'язково спробуйте приготувати.